Вітаю всіх! Хочу поділитися рецептом неймовірно смачних баклажан. Готуються легко, просто, швидко, із недорогих і доступних продуктів. Спочатку почищу сині від шкірки. У мене два баклажана вагою 500 грам. Наріжу їх середніми шматочками. Ось таким чином. Дуже дрібно в цьому рецепті їх не варто нарізати. А тепер поскидаю всі шматочки до глибокої миски. Додам 1 столову ложку солі, неповну. І залью їх холодною водою. Добре перемішаю з сині сіллю. Далі дрібно наріжу одну цибульку вагою 130 грам. 500 грам курячого філе помила, а тепер за допомогою бумажного рушничка просушу його. Буду нарізати середніми шматочками. Як завжди, все зайве з м'яса зрізаю. Намагаюсь різати м'ясо такими ж шматочками такого ж розміра, як і сині. Баклажани стояли у підсоленій воді 15 хвилин. Зливаю воду і викладаю їх на бумажний рушничок. Ось так рівномірно, якщо можна, то одним шаром.
Зверху теж покладу бумажний рушничок, щоб добре просушити сині. І перекладаю їх знову до миски для зручності. Далі на суху пательню наливаю приблизно 30 мл олії і викладаю сині одним шаром. Буду смажити їх на середньому вогні, періодично помішуючи до готовності. Та додам ще до них пів чайної ложки солі. Ось бачите, які вже гарненькі, підсмажені. Тепер перекладу їх до тарілки. Знову на чисту та розігріту пательню наливаю приблизно 30-40 мл олії і викладаю нарізане м'ясо. Смажу його з усіх боків. Додаю 20 грам вершкового масла. Перемішую. А тепер підгортаю м'ясо і викладаю збоку нарізану цибульку. Підсмажу її спочатку окремо, таким чином, щоб вона колір змінила. Ось, бачите? А тепер змішаю з м'ясом. До речі, на цьому етапі можна додати 20-30 мл кропу. Насипаю пів чайної ложки чорного меленого перцю і пів чайної ложки сухого чеснику. Перемішую. А тепер наливаю 150 мл вершків. Додаю 150 мл сметани. До речі, жирність не має значення. Насипаю 1 чайну ложку солі. Гарненько перемішую всі продукти. Додаю пів чайної ложки тим'яну. Ще раз перемішую. І викладаю до пательні підсмажені баклажани. Перемішую і буду смажити разом з м'ясом їх ще 5-7 хвилин. До речі, м'ясо з баклажанами готувалось в цілому 25 хвилин. Подивіться, як апетитно виглядають баклажани з м'ясом. А який аромат не передать словами.
Таку ситну страву можна готувати на обід або вечерю і подавати разом з макаронами чи картопляним пюре. Моїй родині дуже подобаються такі баклажани. Тож рекомендую цей рецепт. Це дуже апетитно, смачно і ситно. Неможливо зупинитись. Готуйте з задоволенням.